А скажіть, будь ласка, це ті самовари, які ви з Москви привезли? Дякую. Це ті самовари, так? Да? Ви приїхали показувати, як потрібно зраджувати батьківщину маленьким діткам. Що ви говорите, Скільки ви років? От про прокоментуйте, прокоментуйте, будь ласка, вчинок Вахтанга Кавідзи 2008 року, коли Росія провела анексію Абхазії у Грузії, і ваш вчинок буквально 31 числа. Ні, я вважаю, що Вахтанки Кабідзе висловив свою громадянську позицію. Так, так, так само, як і ви. Він співачка. Я буду співати там, А Вахтанки Кабідзе він не співак. Він не співак, він актор. Він актор. Тобто нагороду, якому Російська Федерація виділила, ви вважаєте це достойно? Він що він повернув, а ви недостойно поступили? Чи навпаки, ви недостойно поступили, а він достойно поступив? Скажіть, будь ласка, от мене цікавить мені мені бачу, зро, мені військові зробили військові? як українцю. Мені просто цікаво ваша громадянська позиція. І чи це ті самовар, яким ви хочете показувати приклад дітям, як потрібно зраджувати Україну? Хто зраджує такі, як ви? Якщо слова не слова, а ділом треба любити свою. Тобто, так як ви да їздити і випрошувати там нагороди, ганьба.